І золотої й дорогої, мені, щоб знали, ви не жаль моєї долі молодої, а іноді така печаль оступить душу, аж заплачу. А ще до того, як побачу малого хлопчика в селі, мов одірвалось од гіллі, одне однісіньке під тином, сидить собі в старій ряднині. Мені здається, що це я, що це ж та молодість моя. Мені здається, що ніколи воно не бачитиме волі святої воленьки, що так даремне, марне, пролетять його найкращії літа, що він не знатиме, де дітись на цієї широкім вольнім світі. Щоб він не плакав, не журився, Щоб він десь небудь прихилився, то дадуть у москалі.